Втратило чинність рішення від 20 вересня.
Рішення Київської міської ради про відведені земельні ділянки для реконструкції. Так?
Да. Зараз
Зараз я вам скажу номер. Чи є?
Ні, це все написано не потрібно. Ми це потім зараз ну, дуже багато людей обурені цим питанням. У нас прохання, щоб ми провели нараду, наприклад, завтра, можливо, завтра. Зібрали представників міської адміністрації, Міністерства культури, ну і забудовників, які Укрреставрація, чи як вони там називаються, для того, щоб депутатів міської ради провести цю нараду і узгодити подальші дії наші.
У меня есть одна просьба. Мы когда готовим решение сессии, мы в этой части мы пишем, основываясь на заключение такое-то, заключение такое-то, заключение такое-то, специалист такой-то. Вот это решение, для того, чтобы подготовить и отменить, может быть и так будет. Но надо хоть на что-то сослаться.
Давайте я вам скажу. На что сослаться. Подождите. Когда это решение проходило, когда это решение проходило комиссию Бригинца, было написано «відмовити».
Учитывая мнение общественности.
И я вам сейчас покажу этот документ. И это есть основанием для отмены. Одну минуточку.
Что решает только он, получается?
Подождите, комиссию решение не прошло. Эта земля относится к земле историко-культурного назначения, особенно ценные земли. Там заповедник Стародавний Киев. Как могли, если комиссия Бригинца сказала, что нельзя этого делать, как Киевсовет мог проголосовать? Поэтому сегодня с голоса можно подать этот вопрос и отменить решение.
Подать-то можно.
Подождите, есть все основания.
Подать можно. Я говорю сейчас о другом. Давайте соберем специалистов и на этом совещании со специалистами. Вот кто-то скажет, вот есть пункт такой-то, считается вот каким-то...
Це вже є. Я знаю Бальзака 54, нова точка, яку ніхто не хоче розглядати.
Я Бальзака 54 изучил неделю назад.
Ну.
Ну, когда я услышал, что там происходит, я полностью с вами согласен.
Так.
Полностью. Там нельзя было продавать землю.
Так.
Но ее продали в девятом году.
Что мы робимо?
Не знаю.
Не, ну,
В девятом году продана земля, заплачены деньги, получен акт. Только суд. Только суд. Только суд.
Так хай КМДА подається.
Дивіться, є ще одне питання. Є ще одне питання. Вулиця Ризька.
А как это сделать, ребята? Как подать в суд на свое решение? на свое же.
Ну, от скажіть, що бандити були при владі, ви подаєте в суд на рішення. Ну,
Це ж правда буде.
Ні, правильніше буде, що Правильніше буде інше рішення.
Я не смеюсь.
Громадськість подасть до суду КМДА, його визнає позов. Да, визнає позов.
Поддержит. Это будет
Дивіться, є ще одне питання.
Це правильне рішення.
Мое мнение, там нельзя было домовую территорию.
Ми подаємо до суду, от громадськість, а ми підтримуємо.
Андрій, там же подалося, там же є, там же Власенко
Да ми знаємо, да. Там
позов зробив до суду.
Да, взяли, продали землю, домовая территория, все понятно. Ну, я с вами согласен.
Тобто ви готові, як і третьою особою долучитися до цієї справи КМДА?
Обсудим завтра же.
Да, давайте завтра дійсно буду
Коли?
Там будет у нас юристы. Завтра на этом совещании.
буду
Так запишіть мені
Ви в курсі того, що відбувається на вулиці Ризькій? Там, де каштановий гай передали ще Промельченку, зробили з нього свалку, а потім розділили на 9 ділянок, а тепер там намагаються дитячий майданчик забудувати. В курсі? В курсі цього, так?
Мы поднимали это риск, а ты поднимал это.
При Омельченко 6 или 7 земельных делянок было приватизовано, потом продано, перепродано.
Так. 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 Так.
Один из членов
Але ж це все базується на рішенні Київської міської ради. Так. То, можливо, це рішення, ну, якби слід щоб ви подали.
Слышите меня, мы по закону, сука, я знаю, я не юрист, мы не можем свое же решение опротестовать в суде.
Так.
Это кто-то должен сделать другой.
Не у себе в квартирі і не у них в квартирі, а ми знаходимося в місці, яке вони взагалі перебувають за наші гроші. І тому, коли вони їх тут крадуть ці гроші, то ми за це переживаємо і, відповідно, починаємо бунтувати. І ось сьогодні, коли Беркут зрозумів, що пахне смаленим, слава Богу, погрілися з ними трошки, то вже тоді нас всіх запустили. І от саме такими методами ми будемо наводити порядок в цій країні і в цьому місці. Слава Україні!
Героям слава!